А вибороли бронзу. Закінчився фінальний тур вищої ліги з гандболу серед чоловіків. Переможцями виявились львів'яни. Сумські ж команди стали третьою та п'ятою. Які саме, далі у сюжеті.
У фінальний тур вищої ліги вийшли кращі команди за підсумками регіональних ліг. Усього шість. Суми представляли переможці Ліги Сумщини та їх срібні призери – СумДУ та «Інтайм» відповідно. Також приїхали спортсмени зі Львова, Нетішину, Полтави. Чекали і на харків'ян, втім вони не приїхали. Тож заздалегідь команда отримала технічну поразку. Решта грала за коловою системою.
Все команды одинаково сильны. В принципе, нету каких-то очень слабых. Почему? Потому что это финальная часть, и здесь одни хорошие команды.
Протягом 3 днів гандболісти відчайдушно боролися за перемогу. Кожна гра була видовищною та емоційною. Абсолютними чемпіонами стали гандболісти зі Львова. На їхньому рахунку 5 перемог. Другими став нетішинський колектив, а бронзу вибороли сумчани з СумДУ. Вони спершу обіграли команду з Полтави 34-32, програли Нетішину 31-40, а потім і переможцям Львову 21-35.
Она очень непроста, играет свою игру, понятие игры. Я думаю, что этой команде есть будущее.
Настановою тренера СумДУ Максима Кунпана була призова трійка, тож завдання виконали. Інша сумська команда «Інтайм» посіла п'яте місце, пропустивши перед собою клуб із Полтави. Переможець цих змагань виходить грати в Суперлігу України. На думку головного судді, нині рівень гандболу в країні знизився, тож саме регіональні ліги можуть сприяти його відродженню. Так у наступному сезоні чекають на підвищення майстерності гравців. Марина П'ятаченко, Андрій Геращенко. На часі спорт.